Вітаю вас! В ефірі передача «Один на один». Сьогодні ми запросили до нас у студію архієпископа Іларіона, керуючого Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Шановний владико, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю взаємно, пані Руслана.
Хотіла б почати нашу розмову з такого загального запитання, власне, у цей трагічний час для України, якою, на вашу думку, є роль церкви?
В першу чергу, в такі складні часи завжди церква повинна була і завжди відігравала таку роль духовного провідника. Тому що коли в країні відбувається війна, військові дії, то в першу чергу люди завжди намагаються зібратися духовно. Тому що коли в нас перемагає чи панічний страх, чи ми починаємо впадати в різні такі депресії і не знаємо, за що братися, то тоді в нашому житті починається хаос. І роль церкви першопочаткова в тому, щоб нагадати людям, що завжди у будь-які випробування в першу чергу треба звернутися до Бога і звернутися в молитві, що ми і робимо вже на протязі великого часу, зокрема, як в нашій єпархії, так і взагалі в наших храмах по всій Україні щодня зранку, в обід, вечором звучать молитви різного характеру, ранішні молитви, вечірні молитви. І, зокрема, коли ми відправляємо загальні богослужіння, це під час літургії, ми беремо особливі прохання, в яких просимо Бога в першу чергу про мир, а також зараз ми особливу увагу звертаємо молитві на те, щоб Україна отримала перемогу. Ми не акцентуємо увагу на ворогах України, щоб ще більше не розпалювати і ту ворожнечу, яка вже є. А в першу чергу просимо, щоб Господь врозумив всіх тих, хто приходить до нас агресію. Ну, в першу чергу це наших братів росіян, якщо їх можна назвати братами сьогодні. Ось, і, зокрема, ми просимо, щоб Господь врозумив самого президента Російської Федерації, тому що, як відомо, нам сьогодні, і не тільки нам, про це вже говорить весь світ, що вся проблема виявляється в одній людині. Якщо би президент Російської Федерації на мить зупинився і приклав не на словах, а на ділі справжніх зусиль, щоб припинити цю агресію, то ми би вже давно і порозуміння знайшли, і військові дії припинилися, і вже б давно у нас панував мир і злагода. Тому головна роль церкви сьогодні – це молитва.
І за ворогів треба теж молитися, як каже церква, так?
Так, кожного дня звучить також особлива молитва за ворогів.
По всій Україні, як ви сказали, і у храмах, власне, всіх конфесій звучать молитви про загиблих в цій страшній війні і в цих, власне, страшних подіях. Окрім молитов, як ще Українська православна церква Київського патріархату долучається, чим допомагає і армії українській, і, власне, жителям Донбасу?
На сьогоднішній день я можу сказати наступні факти. Щодо грошової фінансової допомоги, то тільки зусиллями нашої єпархії Рівненської вже зібрано понад 250 тисяч гривень. Ось ці гроші по-різному частина перераховується на соціальний відділ в Києві, в нашій церкві. Велика частина нашої єпархії перераховується в Донецьку, в Луганську, в Кримську єпархії для підтримки наших віруючих. Ну і також велика частина коштів іде безпосередньо як допомога нашим воїнам. Зокрема, до нас звертаються багато людей, які знаходять можливість купляти каски, купляти військове спорядження, ну, я маю на увазі форму. Ось зараз, зокрема, вже мова йде про теплий одяг. Так як ми не можемо цей одяг шити, але коли ми збираємо кошти, то коли люди звертаються і знаходять можливість, як це зробити, то ми, звичайно, допомагаємо фінансово. Також допомагаємо гуманітарною допомогою. Зокрема, нашою єпархією вже передано десь більше 30 тонн гуманітарної допомоги. Це тільки останнім часом, я вже не пам'ятаю точних цифр, що було пару місяців тому назад, тому що ця допомога йде постійно. Наші люди, як завжди, вони ніколи не були байдужими, і особливо в теперішній час, і тому кожного дня, чи матеріально, чи фінансово, чи іншим способом наші віруючі допомагають і армії, і жителям Донбасу, і всім, хто до нас звертається.
Ну, власне, небайдужість – це така основна риса українців, я так думаю, правда?
Так.
От єпископи і духовенство знаходяться в військових частинах, моляться разом із офіцерами, і з солдатами, власне, піднімають, так би мовити, їхній дух. І ще раз, власне, цим підтверджую, що українська церква з українською армією. Скажіть, будь ласка, чи не на часі офіційно зареєструвати, впровадити капеланство, власне, от в українському війську?
Ви знаєте, це питання уже давно піднімалося, і я думаю, що якраз дасть Бог зараз, чи найближчим часом, чи, можливо, Господь сподобить, що вже в скорому часі закінчиться війна і вже тоді в мирний час, але обов'язково потрібно прийняти спеціальний закон про капеланство. Ну і зараз дуже актуальним є те, яка саме церква буде, має право і може звершувати своє служіння в армії. На жаль, це прикрі факти, але я мушу про це згадати, коли, наприклад, на Донбасі багато представників Московського патріархату, зокрема священиків, безпосередньо підтримували терористів, сепаратистів і цим вносили таке сум'яття. Тобто самі наші воїни, які перебували там, зокрема воїни із Західної України, вони з великою пересторогою і з острахом взагалі відносилися до вже в загальному до будь-яких священників. І от останнім часом навіть доводилося нашим священникам з нашої єпархії, які їздили туди, якби не на словах, а на ділі переконувати солдат, що дійсно вони приїхали з щирими намірами і дійсно підтримати духовно, помолитися, а не в цілях там розвідувальних, як це іноді робили ті місцеві священники. Тому, звичайно, ця проблема, це питання тягне за собою саме головне питання, яке сьогодні у нас є на часі, що ми сьогодні ще раз переконалися, чому саме в Україні потрібна одна помісна православна церква. Тому що скільки б не було зараз конфесій, кожна конфесія, вона, ну, найперше, вона буде доказувати, що саме вона правильна. Але, мабуть, і Господь дає ці випробування, щоби виявити, хто дійсно з українських православних церков дбає про Україну, хто дійсно молиться щиро і за солдат, і за, на жаль, вже покійних, а хто тільки на словах намагається продемонструвати, що вони займають українську позицію, хоча насправді до сих пір служать, вірно служать інтересам сусідньої Росії, інтересам Москви.
Ну, оскільки ми вже торкнулися, власне, цього питання, скажіть, будь ласка, нещодавно прозвучала заява Української православної церкви з приводу агресії зі сторони прихильників Київського патріархату. От, власне, Українська православна церква Київського патріархату як відреагувала, власне, на цю заяву і чи надалі вона відкрита до, ну, такого, скажімо, до конструктивної співпраці, до конструктивного діалогу з УПЦ МП?
Наша церква уже протягом більш як 20 років демонструє не на словах, а на ділі про те, що ми відкриті до плідної співпраці і до такого широкого діалогу. Але, як показує минула історія, що, на жаль, УПЦ Московського патріархату до сих пір не готові до конструктивного діалогу. І якраз не готові тому, що вони до сих пір вірять в оці так звані казки про канонічність. Я не хочу зараз вдаватися в полеміку, чому саме вони неправильно думають, чи коли сумніваються в канонічності чи благодатності нашої церкви. Але сьогодні якраз є той час, коли люди мають можливість уже самі переконатися. І ми дуже спокійно відносимося до абсолютно всіх заяв, які зараз звучать з боку Української православної церкви Московського патріархату. Я мушу констатувати той факт, що багато там є перебільшено. Зокрема, ось недавно мій собрат, владика Варфоломій, звертався і заявив про те, що ми захоплюємо храми. Ну, якщо подивитися відверто, як можна говорити про захоплення, коли люди самостійно, абсолютно без нашого втручання, бачачи позицію місцевого священника, і, зокрема, коли вони чули, ну, по-перше, священник не відповідав взаємністю, коли парафіяни просили молитися за українську армію, за українських воїнів і, зокрема, звершувати заупокійну молитву. Це, ну, я вважаю, це дуже неправильно поступали ті чи інші священники, коли відмовляли людям в молитві. І це і стало головною причиною, що людям почали відкриватися очі, як воно є насправді. І зараз, знаєте, знову продовжувати говорити про канонічність, про благодатність в той час, коли вже не на словах, а на ділі Господь виявляє, де солома, а де благородний метал, то, слава Богу, сьогодні люди вміють робити самі висновки. І тому, звичайно, не хочеться таким шляхом іти до об'єднання. Було б набагато приємніше, було б набагато краще, якщо би в першу чергу саме керівництво, це, зокрема, предстоятель Української православної церкви Московського патріархату, потім всі архіреї цієї церкви, а також духовенство, в одну мить опам'яталися і нарешті повернулися обличчям до свого рідного народу, до народу, який вони вважають своєю паствою. Але до тих пір, поки цього не відбудеться, То я переконаний, що оцей процес переходу громад, а це відбувається не тільки в нашій єпархії, це відбувається по всій Україні, він буде продовжуватися, і я думаю, що саме цей процес і вже став початком об'єднання. Адже об'єднання воно не буде, знаєте, як щось таке, ось ми будемо всі спокійно сидіти, і хтось прийде до нас, візьме нас, як кажуть, з одного боку нас за одну руку, з іншого боку нашу братню церкву Московського патріархату і зведе нас докупи. Цього не відбудеться. Це відбудеться шляхом багатьох спокус, випробувань, шляхом великої полеміки, ну і, звичайно, яка, врешті-решт, має привести до справжнього діалогу. І ось цей процес переходу громад, я вважаю, що це позитивний процес. І слава Богу, що він відбувається. Я думаю, що навіть якщо би я сам хотів зупинити це, ну, звичайно, я цього ніколи не зроблю. Але мені би це не вдалося, тому що люди самі вже зрозуміли, де є справжня церква, точніше, де є церква українська, і де церква дійсно не на словах, а на ділі вболіває за свій рідний народ, молиться щиро за свій рідний народ. І, як вже показує багаторічний досвід, наша молитва теж є дієвою. І ще раз хочу нагадати про чудотворні ікони, про безліч чудес, безліч зцілень, які відбуваються в нас.
Які відбуваються
Хіба можна на це все закрити очі і сліпо, і вперто продовжувати вірити в оці казки про неканонічність? Звичайно, ні. Слава Богу, сьогодні наш український народ духовно просвітлений, багато людей мають можливість і доступу до вільної інформації, до того, щоб порівнювати аналогічні моменти в інших країнах, як це відбувалося, як інші країни йшли до незалежності в церковному відношенні. І тому сьогодні народ сам зробить правильний вибір і правильні висновки.
висновки. Шановний владико, от на вашу думку, як може відбутися власне об'єднання церков? Це має бути автокефалія на чолі з патріархом чи митрополитом?
Це так як наша церква є абсолютно самодостатньою, і це обов'язково має бути патріархат. Тобто це має бути Українська помісна православна церква на чолі з київським предстоятелем, з київським патріархом. Ось, тому що всі підстави для цього є. В нас, якщо навіть взяти таку статистику, якщо би сьогодні всі православні конфесії, які є в Україні, об'єдналися в єдину церкву, це буде сама найбільша церква у православному світі. І з цього випливає ще один момент. Чому не дуже і нам сприяють в об'єднанні ні Російська православна церква, ні той самий Вселенський патріархат. Тому що, а хто сьогодні хоче, щоб, наприклад, ні Російська православна церква, ні Вселенський патріарх, вони не хочуть, щоб Україна стала самою сильною і самою багаточисельною православною церквою. Ну, це досить немаловажний момент, але цей момент теж відіграє немалу роль. Чому процес об'єднання до сих пір в Україні не відбувається? Точніше, чому він ще не відбувся? Але ми знаємо слова Господа в Євангелії: все, що неможливо для людей, все можливо для Бога. І наша церква, а нас, як свідчить статистика, одна статистика показує, що сьогодні 14 мільйонів парафіян в Київському патріархаті, вже є нові дані, які говорять про 16 мільйонів, але не в цьому суть. Суть в тому, що сьогодні в Україні багатомільйонна паства молиться щиро про все те, що добре буде і для держави, і для церкви. Бо чому ми сьогодні маємо в тому числі війну? Тому що немає з такого єдиного духовного стержня. Якщо би в Україні вже давно була утворена єдина помісна православна церква, я, і не тільки я, а нас багато, ми переконані, що можливо б ні військових дій, ні війни сьогодні не було б. Але, знаєте, коли ми самі чогось не розуміємо і своїм розумом не приходимо до цього, тоді, на жаль, Господь попускає такі навіть трагічні події для того, щоб врозумити, в тому числі цілу націю, цілий народ, що ось ви робили неправильно, прийшов час, щоб ви задумалися і нарешті зробили правильні висновки.
Ну, власне, такі страшні випробування, я б сказала, для нашого народу, для нашої держави.
На жаль, так.
Наскільки люди зараз готові прислухатися до священників, які виступають, власне, в ролі миротворців?
В першу чергу, сьогодні кожен священник, кожна людина, яка має священний сан, чи це диякон, чи це священник, чи це архірей, чи це патріарх, Самий головний наш обов'язок – це проповідувати Святе Євангеліє і вчити людей в першу чергу заповідям, які дав Господь. І я вже це говорив і ще раз повторюся не один раз, що головний обов'язок сучасного священника – не затуляти собою образ Христа, а приводити людину до Бога. І якщо такі священники є, чи це священники Київського патріархату, чи це священники Московського патріархату, я впевнений, що ці священники є достойні і вони обов'язково. За такими священниками люди завжди йшли і будуть йти. І навпаки, всі ті, які намагаються тільки створювати образ священника, але не живуть і не приводять людей до Бога, люди самі роблять висновки про них.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, у зв'язку з останніми подіями, чи збільшилась кількість віруючих людей, які приходять до Бога, які приходять, власне, просто до церкви?
В загальному, я думаю, збільшилась, тому що завжди це показує історія в будь-які часи, коли випадають на долю того чи іншого народу подібні випробування, завжди люди тоді більше навертаються до Бога. Щось подібне було і під час Другої світової війни. І якби, можливо б, якби не важкі події, ті великі втрати, які були в Другій світовій війні, керівництвом, тогочасним керівництвом радянської влади не було б дозволено відкриття храмів. І якраз і сьогоднішні події, вони сприяють і будуть сприяти більшому наверненню людей до Бога. І я навіть попросив би всіх, хто має можливість ненав'язливо, не на словах, а на ділі ставати сьогодні справжнім християнином. Тому що тільки справжня віра в Бога, тільки справжні добрі діла, вони обов'язково приводять будь-яку людину, будь-якої конфесії до такого нормального стану, коли людина може жити нормально, коли людина може оцінювати будь-яку ситуацію тверезо, і коли людина стає справжнім громадянином своєї держави і робить все, все добре для того, щоб ця держава процвітала і мала місце.
Ну, ми трішки говорили так, що люди зараз, скажімо, знаходяться в такому стані агресивності, злості, ненависті, можливо, неспокою, так? Звичайно, тут допомагає церква. А от, наприклад, духовні наслідки війни, вони, власне, очевидні, військові. Військові, які приходять з полю бою, скажімо так, вони приходять з певними душевними ранами. Якось тут церква, власне, і суспільство готове прийти на допомогу таким людям.
На жаль, дуже важко знайти будь-який підхід до таких людей, хоча ми це робимо. Ми намагаємося хоча б певною малою мірою відчути той великий біль, з яким приходять наші воїни із війни. Тому що, наскільки сьогодні відомо, зокрема на Східній Україні, наші солдати бачать все. Бачать жорстоке поводження, особливо ті, які на свої очі бачать ті катування, які проводять терористи і сепаратисти. І з тим болем, з тим жахом, з яким вони повертаються додому, дуже нелегко, знаєте, так просто підійти до них і сказати: от, ви прийшли до церкви, поставте свічку чи просто помоліться. В першу чергу потрібно, щоб в такого воїна, в такого солдата з'явилася довіра до священника, щоб він зміг відкрити свою душу і щоб той чи інший священник, який приймає таких людей, щоб в свою чергу теж якби правдиво, наскільки це буде можливо, перейнявся тим душевним болем і в першу чергу молитвою, а в другу чергу вислухав і розрадив того чи іншого воїна, який приходить. Ми намагаємося робити все, що в наших силах.
Бачите, і тут все ж таки знову роль священника дуже велика.
Так.
Навіть психологічно, скажімо так. Невдовзі святкуватимемо велике свято Покрова Пресвятої Богородиці. Рівне зазвичай гарно, помпезно, урочисто відсвятковує це свято. У нас є Покровський собор, який відзначатиме престольний праздник. Скажіть, будь ласка, цього року, чи є якась інформація, хто з почесних гостей з Києва приїде? Тобто, ну, як відбуватиметься святкування?
Ми вже готуємося до цього великого свята. Я, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх віруючих міста Рівного, Рівненської області. Приходьте до нас на святкову божественну літургію, яка відбудеться о 9 годині 14 жовтня у Святопокровському кафедральному соборі. Звичайно, в цьому році, я думаю, це свято, можливо, не буде таким урочистим, як, скажімо, воно було минулого року, чи позаминулого року, але, звичайно, відбудеться велика молитва. Відбудеться молитва, в першу чергу, за здоров'я, відбудеться обов'язково молитва заупокійна під час Божественної літургії, зокрема за тих воїнів, які вже загинули під час військових дій. Ну і, звичайно, ми очікуємо багатьох гостей, але вже хто буде мати можливість приїхати, розділити з нами радість, то ми вже будемо бачити безпосередньо на святі. Як правило, в цей день в нашому соборі будуть виставлені на поклоніння усі святині, які є в нашому соборі, а це великий ковчег з багатьма частичками преподобних отців Києво-Печерських, велика частиця нетлінних мощей цілителя Пантелеймона, невеличка частичка мощей святої великомучениці Варвари, ну і, зокрема, уже наша чудотворна мироточива ікона Одигітрія Дорогобузька. Тому запрошую всіх до спільної молитви до цього великого нашого українського козацького свята.
Насамкінець, що вселяє вам надію в теперішній час?
В першу чергу наша надія на Бога. І наша надія сьогодні, як ніколи, підкріплена великою вірою. Вірою в те, що багатотисячні, багатомільйонні молитви і наших предків, і наших сучасників, і нас з вами обов'язково стануть причиною того, що Україна в першу чергу відродиться духовно, Україна обов'язково буде єдиною, Україна обов'язково займе достойне місце серед ряду інших європейських країн. Україна, можливо, стане провідною державою у Європі, тому що так як центр Європи знаходиться у нас, то вже давно це має відбутися. І, звичайно, ми глибоко віримо, що вже недалеко той час, коли в Україні буде єдина церква, православна церква, і ця православна церква буде добросовісно виконувати свої обов'язки. У нас будуть мати можливість розвиватися і інші конфесії, західні, чи римо-католики, чи греко-католики, чи протестанти. І ми дійсно потихеньку вже стаємо і станемо самою сильною, самою високорозвинутою державою у світі, в православному світі.
Я дуже дякую вам за нашу розмову. Теж будемо сподіватися, що нарешті запанує мир і спокій в нашій державі. Принаймні, я думаю, всі, хто живе тут, мабуть, і не лише тут в Україні, цього сподіваються.
Дякую.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в нашій студії був архієпископ Іларіон, керуючий Рівненською єпархією Української православної церкви Київського патріархату. Миру вам, до побачення.